Що ж, Емілі – це перший персонаж на моїй пам'яті, котрого наскільки засрали саме за дизайн, а по факту сама популярна парфумерка в Кур-де-Фонтейні. Має свій магазинчик в місті, куди постійно приходять багато покупців, які хочуть придбати її вироби. Але, як то мовиться, своїми ароматами Емілі не тільки лічить, а ще й калічить. Тому сьогодні будемо розбиратися з її геймплеєм та в цілому зі всім, що може бути з цим пов'язано. Розглянемо її навички, її плюси та мінуси, що на неї варто одягти та з ким вона має найліпшу синергію. Що ж, Емілі є дендро саб Д П С, всі її навички націлені на якомога більше нанесення шкоди. Для прикладу, основна характеристика Емілі, показник якої збільшується з зростанням її рівня, це бонус крит шкоди. Єшка Емілі по факту є таким собі дендро Озум Фішель, оскільки має дуже схожі механіки. З розбору Єшки і розпочнемо, тому що кому потрібно те униле говно під назвою автоатаки, правильно? Отож, елементальна навичка Емілі називається вилучення ароматів, має відкат у чотирнадцять секунд і тривалість двадцять дві секунди. Як ви розумієте, це дуже вигідно, оскільки ми можемо постійно підтримувати її наявність на полі. Сама Єшка створює скриньку Люмідус, яка буде постійно періодично атакувати ворогів Дендро, а також отримувати посилення від реакції горіння. Про які саме посилення йдеться мова? Якщо на противниках поблизу є статус горіння, то ця скринька поглинає так звані аромати, що находять від них. Після поглинення двох ароматів рівень скриньки підвищується, і разом з тим вона починає випускати більше снарядів дендро, а також збільшувати свою шкоду та площу атаки. Одночасно в бою може існувати лише одна скринька, яка спочатку має перший рівень, потім за умови реакції горіння підвищується до другого. Але, як то мовиться, не обольщайтесь, другий рівень вона буде мати не завжди. Якщо протягом восьми секунд вона не поглинає жодного аромату, тобто поруч не буде жодної реакції горіння, то рівень повертається до першого. Також елементальна навичка Емілі має архепневму. Вибух стихії триває всього дві і вісім секунди, відкат має в тринадцять з половиною, але енергії споживає прям мінімум п'ятдесят одиниць. Що ж відбувається під час вибуху стихії? Емілі відкладує існуючу єшку, щоб створити нову скриньку, але на цей раз вже цілого третього рівня. І ця третьорівнева скринька починає херачить ворогів з відкатом один і три секунди. Тобто, по ідеї, за два і вісім секунд вона має встигнути вдарити ворогів цілих дев'ять разів, дофіга, погодьтеся. Але знову є але, кожен ворог може стати метою цієї скриньки лише раз на нуль цілих сім десятих секунд. Тобто, якщо вашим ворогом є бос, то скринька з ультимейту вдарить його всього чотири рази замість дев'яти.
Як то мовиться, недовго музика грала, але не хвилюйтеся, це фікситься всього лиш четвертою констою, вибивайте. Все, закінчили про печальне. Після закінчення вибуху стихії на полі створюється нова скринька, яка буде першого рівня. І якщо ж на полі вже була єшка, відкладена ультою, то вона застосовується з оновленою тривалістю. Тобто, по факту, єшку можна взагалі не прожимати, чисто жмемо ульту і на цьому все. З приводу порядку прокачування талантів, оскільки Емілі в команді є другорядним дамагером, то завдає основної шкоди поза полем якраз за допомогою нашої шкатулочки. Тож, особисто я рекомендую прокачувати навичку і вибух стихій рівномірно, тому що один з них наносить стабільну постійну шкоду довгий час, а друга спрямована на швидке нанесення великої кількості дамагу. Ну і як я вже казала, звичайні атаки – це нудне лайно, їх ми не чіпаємо. Ну хіба що ви хочете спробувати щось неординарне, типу Емілі в горіння з автоатаками на полі Беннета має сенс. Всі три пасивки Емілі спрямовані на те, щоб вона грала саме від реакції горіння. Перша пасивка, коли скринька люміду знаходиться на полі бою, підвищує пірорезисти до шкоди від горіння для всіх членів тіми на вісімдесят п'ять відсотків. Друга пасивка дає два великих бабах по площі, якщо скринька збирає два аромати. Оскільки аромати виникають від реакції горіння поблизу, тобто чим частіше буде виникати реакція горіння, тим частіше Емілі буде давати шістсот відсотків від сили атаки по площі. Але цікавий момент, це не буде вважатися шкодою єшки, тобто розробники нас байтять на те, щоб ми ставили на неї не сет на єшку з Фонтейну, а отий клятий сет на горіння. Немов би нам немає що фармити, їй богу. Ну і третя пасивка, шкода Емілія по противникам зі статусом горіння буде підвищуватися на п'ятнадцять відсотків за кожні тисячу одиниць сили атаки. І максимальне посилення, яке можна одержати таким чином, не може перевищувати тридцять шість відсотків, тобто по факту для досягнення цього порогу нам потрібно дві тисячі чотириста атаки в Емілі. Якщо підбити усе вище сказане, то Емілі є зручним з Дендро Саб Д П, що грає від реакції горіння. Своїми навичками вона дає достатньо багато елементального статусу, що дозволяє підтримувати реакцію горіння постійно активною. При цьому вікон у використанні елементальної навички у неї немає. З бочки дьогтю маємо момент того, що вона може грати як дендроаплікатор, але буде сильно просідати по шкоди без горіння. І, звичайно, статус у неї не сказати, щоб гора з Нахідою не порівняти, за кількістю і якістю це приблизно на рівні Колеї або дендромандрівника. І момент, який не подобається особисто мені, що, незважаючи на гру через горіння, сама Емілі ніяк не посилює цю реакцію. Тобто в цьому плані вона дуже схожа на Навію. Саму себе кохану вона, звичайно, бафне, але всім іншим членам команди вона скаже: ну що ви на мене дивитесь, я не буду вас бафати, самі розбирайтеся.
Будемо переходити до роздумів, як саме нам варто її зібрати. У підсумковому варіанті їй потрібно дати достатньо велику кількість сили атаки, також вона потребує крит шкоди та крит шансу. Кубок рекомендую брати їй на дендрошкоду, а годинник на силу атаки. Відновлення ж енергії, думаю, вистачить в районі ста тридцяти — ста шістдесяти відсотків, більше набирати сенсу немає. І окремо хочу зупинитися на майстерності стихій. Незважаючи на те, що вона є дендроперсонажем, які зазвичай грають саме від М С, їй він в більшості випадків не потрібен. Тобто збирати майстерність їй треба буде лише в випадку, якщо вона буде стояти у тімі через якісь інші реакції. Але знову таки враховуйте, що такий геймплей суттєво позначиться на її власній шкоді, яка взагалі-то через реакцію горіння дохіра велика. З приводу варіантів зброї, вона має доповнити гарно стати з артефактів, в такому випадку нам підійдуть варіанти на крит шанс чи крит шкоду, а також силу атаки. Також можна роздивитися варіанти на відновлення. Що ж, на першому місці, як неочікувано і раптово, стоїть її сигна Елегія Люмідус. Вона ідеально підходить для неї як за високою базовою атакою, так і за крит-шансом, який буде доповнювати її особисте підвищення крит-шкоди. Ну і, звичайно, пасивка зброї дає додаткову енергію, а також працює виключно під час гри через горіння. Ну, хто б що очікував, знаєте. Другий по ефективності варіант – це втихомирювач біт, який є сигною Шаньхе. Він буде давати їй максимально можливу кількість атаки і підвищувати елементальну шкоду. І якщо ви оберете саме цей варіант, то рекомендую звернути в артефактах більшу увагу саме на крити, аніж на атаку. Топ три – це безсмертна класика, посох Хоми. Він дозволить взяти нам корону на крит шанс. Оскільки пасивка Хоми у нас просить пониження Х П, а Емілі грає в нас через реакцію горіння, яка відповідно нам його скошує, то без хілера в тімі ця зброя буде чудово працювати. Топ чотири – сяюче жнива, сигнатурочка Райден. Ой боже, як довго я її діставала, але я відійшла від теми. Це справді хороший варіант для Емілі, яка хоче якнайчастіше прожимати ультимейт під час ротації. Але, на жаль, оскільки Емілі не потребує надто великого показника відновлення енергії, то взяти максимальний бонус до сили атаки від пасивки в нас не вийде, що є печальним. Смертельний бій – ще одна безсмертна БПшна класика, взагалі хороша зброя, що дає багато крит-шансу та сили атаки. Але оскільки це спис БП, то ставте його на Емілі лише якщо він вже у вас є на аккаунті. Цілеспрямовано забирати його не варто. Хоча я думаю, що у гравців, які грають вже хоча б там півтора-два роки, проблем з цим не має бути. Далі будуть дві достатньо непопулярні зброї. Перша – це кам'яний спис, а інша – це спис послання вітрів.
Перший можна віддати в персонажці за умови того, що в тімі є хоча б один-два персонажа з Ліюе, якщо ж ні, то не треба, я вам чесно кажу. Друга ж зброя давалася за івент в патчі три крапка один. Справді хороший безкоштовний варіант, що дає силу атаки як основну характеристику і після виклику реакцій. Майстерність нам від нього, звичайно, не шибко то потрібно, але в цілому варіант хороший, можете брати. Щось бюджетного можу запропонувати хрест спис Китаїн, який є крафтовим варіантом з Інадзуми. Він буде збільшувати шкоду від елементальної навички, а також дозволяє частіше активувати ультимейт. Ще один варіант – крафтовий спис з Інадзуми, пронизуючий місяць. Має більше саппортську функцію, аніж для збільшення шкоди, і при цьому здатен посилити мейн ДД нашої команди. Але враховуйте, що особиста шкода Емілі при використанні цього чуда-юда відчутно постраждає. І останній бюджетний варіант, який я примітила, це спис Гроза драконів. Так як під час реакції горіння на ворогах висить постійний статус піро, то пасивка працювати буде. Але чесно, майстерність Емілі не потрібна, тому спис варто брати лише за відсутності альтернатив і максимального пробудження. Тепер до артефактів. Нам потрібно щось, що буде заливати силу атаки або ж бонус елементальної шкоди до єшки. Також буде корисне щось з загальним афіксом на всю шкоду, що наноситься. Ліпшим сетом будуть незакінчені мрії, які будуть давати силу атаки, а також підвищувати всю її шкоду при стабільній підтримці реакції горіння поблизу. Але данж там не саме вигідний, тому якщо ви там не фармили артефакти для Клорінта або Шарлекіно, то забудьте про це, їй богу, воно вам не треба. Тому що другий по ефективності сет, який буде підвищувати дендро шкоду Емілі, це спогади дремучого лісу. В цілому бонус від повного сету буде підвищувати як шкоду Емілі, так і шкоду іншого дендро-персонажа, якщо він буде в вашій тімі. Третій варіант – це золота трупа, який в народі відомий як сет на Єшку. В цілому непоганий варіант як для максимального збільшення дамага від Єшки Емілі, але вимагає наявності дуже хороших статів, щоб компенсувати просідання по шкоди в ультимейті. Якщо нічого з цього немає і вам не хочеться паритися, просто беріть два на два на силу атаки. Або ж два на два на Єшку та Дендро, або ж два на два на АТК та Дендро і так далі. І основне питання, куди взагалі це чудо-юдо сувати? В цілому, як ви розумієте, наразі найліпша концепція – це команди через горіння. Також це можуть бути якісь тіми з комбінованим викликом реакцій. Оскільки горіння дає стабільний піростатус на ворогах, це дозволяє поставити в команду Кріо або гідроперсонажа як основного дамагера. Також, якщо у вас обмеженість по дендро, то варто розглянути можливість Емілі виступати як дендроаплікатор під стимуляцію чи бутонізацію. З команд, які грають через горіння, я б насамперед розглянула варіант з Арлекіно, Емілі, Беннетом та Кадзухою. Кадзуха роздуває піро, Беннет підвищує силу атаки в цілому тіми, Емілія підтримує активну навичку і використовує вибух стихії по мірі відкату. Ну і потім приходить Арлекіно, яка робить чинь-чинь-чинь, і в принципі все має померти. Але не факт, хто знає. Якщо вам хочеться чогось такого ретро, знаєте, вінтажного, то є тіма з Клі, Емілі, Байджу або Яо-Яо та Кадзухи. Знову таки, основа це Клі та Емілі, які будуть викликати горіння і в цілому наносити шкоду, якийсь дендрохілер, котрий буде допомагати тримати статус, та Кадзуха для поглинання піру і роздмухування його. Не варто також забувати про того, хто в нас в цілому розпочав мету прожарки, тобто Лінні. Знову таки Лінні, Емілі, Беннет та там Сянлін, Тома чи Дехія. У цій групі, звичайно, не буде можливості роздути анемо, але в принципі для зручності дамагеру можна дати набір артефактів, ступаючий по лаві. Ще є варіант спробувати модифікувати Хутао в тімі через цвітіння. Склад, відповідно, буде з Хутао та Емілі, Кокомі або ж Сішвін та Єлань або ж Фуріни. По ідеї, Тао має викликати горіння разом з Емілі та паралельно підривати бутони. Гідро ж сам ДД буде закривати резонанс разом із цілителем та забезпечувати стабільний гідростатус. Є варіанти поставити в команди або ж цвітіння, або ж горіння двох із дендро-четвірки, тобто Альхайтама або Тайнарі на головній ролі. Склади команд ви можете побачити на екрані, а пояснювати, як це буде працювати, я думаю, немає сенсу. Також можна взяти команду з Емілі, Беннета, Кадзухи або Сахарози і будь-якого гідродамагера, тобто або Аято, або Тарталья, або Невілет. Майте на увазі, що в такій команді Анемо має обов'язково поглинути піро для успішного накладання статусу, оскільки просто Беннета та Емілі не буде недостатньо для стабільної підтримки статусу для вейпу. Концепція та ж сама, персонажі трошечки інші, це про команду з Ганьюй або Райослі і, відповідно, Емілі, Сянлін та, наприклад, Кадзухою. Принцип роботи абсолютно аналогічний, у нас виникає горіння і, відповідно, робимо реакцію таяння, луплячи нашим головним дамагером. Ну, і якщо говорити про щось альтернативне, тобто Емілі в ролі аплікатора, то можна запропонувати насамперед бутони з Нілу. Звичайно, в цьому разі Емілі не отримає підвищення шкоди, але дасть достатньо дендростатусу. Також можна спробувати поставити як другого дендру в команду до Альхайтама через стимуляцію, або ж поставити як джерело дендру в команду до електро-ДД Клорін, Сайно або ж Кацин. По ротації все дуже швидко та банально. Спочатку ви юзаєте здібності саппортів для того, щоб роздати бафи, там роздути, що потрібно, або ж накласти щит. Після цього ставимо за Емілі її скриньку і активуємо горіння. Після цього йдемо на головного дамагера і наносимо шкоду ним, і вже в кінці прожимаємо ультимейт Емілі.
Ну і для тих, кому Емілі дуже припала для душі, які думають, що їй ліпше викрутити Цигну чи С один. В принципі, в неї корисне і те, і інше, проте у разі вибору варто віддати перевагу саме С один. Дана зірочка не тільки підвищує шкоду персонажа, але й дозволяє швидше переводити скриньку Лімітус на більш високий рівень, тобто другий. Сигнатурний спис Емілі, звичайно, сильний, але має дуже велику кількість альтернатив, тому не партеся. Підводячи підсумки, Емілі – це легендарний другорядний дамагер. Вона є достатньо непоганим аплікатором дендро і є хорошим саб-ДД. Саб-ДД, якого дуже просто зібрати через те, що йому потрібні тільки крити та атака, і при цьому який буде наносити реально нехуйово так шкоди. Але знову-таки палка в колесах, їй потрібна реакція горіння, і я думаю, що найбільше ця персонажка має розкритися саме з виходом Натлану та його персонажів. Насправді я все ще десь в куточку плачу через те, що вони посилили тільки її через реакцію горіння, а не реакцію горіння через неї. Ну хто так робить? Ну, пожалілися на долю і вистачить. На цьому я буду завершувати. Дуже дякую, що додивилися до кінця, і буду очікувати вас на інших відео на цьому каналі.